Вітаємо, шановні друзі. 15-й ігровий день у складі 88-й номер Роман Грищук, номер 9 Олексій Григорчук, номер 7 Костянтин Петрик, номер 11 Андрій Квасній, номер 8 Ігор Шевчук. Удар від Горана дуже і дуже. Титаренко – це той гравець, який навіть має у своєму подалі. Сироветник. Просувається вперед зараз Стецюк, пробиває Стецюк на місці. Наразі перебуває на третій сходинці. ПАМ, як на мене, поки що головне відкриття цього сезону. ПАМ нарешті віднайшов свою гру із приходом кількох нових виконавців. Марчук, як же. Грищук просувається вперед, пробиває Грищук за межами поля м'яч. Титаренко. Грищук. Грищук пробиває в цю ситуацію. Любі друзі, повертаємося до майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Романів. Романів пробиває! Рикошет і SoftServe A2 виходить вперед. Ось вона, розслабленість SoftServe, я хочу вам сказати, напевно, так. Ініціативно себе на майданчику поводити. Ну, знову ж таки. Це Петрик просувається вперед Петрик, на дальню стійку передачу йде, Сироветник на перехопленні, Стецюк, Стецюк, потрібно наздогняти йому м'яча, Стецюк, ну, не зрозуміло, що саме тут намагався виконати Стецюк у цій ситуації. Удар по воротах і Сироветник забиває. Все-таки ця атака була конвертована у забитий м'яч. М'ячів після 12 зіграних турів, при тому, що Техван – це команда, яка посідає останню позицію. Зараз удар по воротах, Севрук забиває. І ось перевага на користь SoftServe. 2-1. І Удар по воротах від Романь. Простріл! Забиває Малахівський. Звісно ж, цей м'яч буде зараховано. Там торкнувся сфери Григорчук. Які питання можуть бути? 1-3. Простріл Романів. Удар по воротах від Романів.